Напроти Віденського палацу, в якому зараз музей, наскільки я розумію, природничих наук. От у нас така чудова скульптура. Фонтан не фонтан. Вода ніби має витікати, бачимо рибки. Не витікає. А хто це? Подивімося. Хто знає міфологію, я думаю, все ж таки, що це грецьку. Я щось не впізнаю. Ми бачимо від дівчини лебідь, від чоловіка риби. Ось якусь він пхає рибу їй, риб'ячу морду. Не можу впізнати. О, дивіться, літачок летить на посадку. Тут поряд аеропорт. Ось, отже, хто розкаже, що це за скульптура, з якого це міфа? А ну, ага, зараз обійдемо з цього боку. Цього чоловіка хвіст. Подивіться, дубка яка гарна. Угу. Отже, він якийсь морська якась істота. Морська якась істота. Ось напроти інший палац. Так, ось у нас пам'ятник Марії Терези, а це інший палац, в якому картинна галерея. Ось, кажуть, музей образотворчого мистецтва чи музей живопису. Ой, хлопчик ще, дивимося. Так. Якщо ви в коментарях мені напишете, хто це, буду вам дуже вдячна. Бо хлопчик, що це він на якомусь тюлені сидить. М-м, цікаво. Риби? А ні, це пелікан. Це не лебідь. Такий дзьоб у нього, це такий пелікан, подивіться. А ну, хто скаже, що це за герої міфів? Мені дуже цікаво.